Давайте подивимося турнірну таблицю. Е, турнірна таблиця у нас Динамо, Шахтар, е, знову ж таки, плюс п'ять очок у Динамо, Дніпро плюс три у Шахтаря перед Дніпром. В принципі, це основні претенденти на найвищі місця. Ну, але, безперечно, Динамо фаворит. Шахтар спробує наздогнати у Дніпра. Ну, я сумніваюся, що є великі шанси на те, щоб поборотися за чемпіонство. Але покусати і поборотися за друге місце, я думаю, що шанси ще є. Достатньо хороші. Внизу у нас, бачите, ситуація яка, що Іллічівець Карпати достатньо глибоко. Ну і бачите, ще й Карпати дусять арбітри тут, як показує практика. Тобто, знаєте, чим менше, тим більше. Так що тут вона... Максим, не треба іронізувати. Не треба. Я розумію, друзі друзями, але істина дорожча.
Ну, ну, понятно, как Карпаты это тоже ж не, не друзья ничьи, я так понимаю.
Шахтар. <laughs> Шахтар Динамо. Головний тур наступного, е, головний поєдинок наступного туру, двадцять перший тур. Я думаю, що цей поєдинок, де буде головним чином вирішена доля, ну, золотих медалей, напевно, Олександр Олексійович.
Да.
Або в нас інтрига до кінця, або, в принципі, Динамо стає основним фаворитом. Максиме.
Ну да, тут э, задумываться нечего. Центральный матч тура, центральный матч, наверное, всего чемпионата был.
Всего чемпионата.